Посмішки, теплі обійми, розмови – так працівники цеху теплової автоматики і вимірювань Південноукраїнської АЕС зустрічали свого колегу, нині матроса морської піхоти. Юліан Короць – електрослюсар з ремонту і обслуговування вимірювальних засобів дільниці автоматики. Пішов захищати батьківщину 6 березня 2022 року, на 10-й день повномасштабної війни, добровольцем.
На мені бронь стояла, мене не брали, навіть повістки мені не давали. Ну, я 3 дня штурмував воєнкомат, щоб скасувати бронь і щоб мене забрали. Я себе неспокійно чувствував, не міг я вдома сидіти. Зараз, коли там, я себе якось навіть спокійніше чувствую, відчуваю, ніж коли я вдома сидів перші дні.
Батько Михайло Короць, теж колишній працівник цеху, а нині пенсіонер, ні на мить не відходить від сина. За рік і 2 місяці служби Юліан вперше приїхав додому. У справах отримати обладнання, яке колектив ПАЕС передає його частині в межах акції «Допомога захисникам України».
З цією військовою частиною ми співпрацюємо з перших днів війни. Уже надано допомоги на 315 тисяч гривень. Ну і сьогодні також буде значна сума по тим необхідним речам, які їм вкрай необхідні. На сьогоднішній день комісія в рамках акції «Допомога захисникам України» сконцентрувалася на придбанні високотехнологічного обладнання.
Ми передаємо два старлінки, два тепловізійні монокуляри, два квадрокоптери Mavic 3, дві портативні станції для підзарядки пристроїв, також два біноклі професійні. І ми дуже сподіваємось, що вся ця допомога якомога прискорить нашу з вами перемогу.
Головне, щоб це допомогло зберегти ваше життя.
Понад півроку підрозділ Юліана воював на найважчій ділянці фронту – Донецькому напрямку. Зараз його переукомплектовують і готують до нових завдань. У листі зверненні до ПАЕС військові перелічили найнеобхідніше. Хлопець каже, навіть не очікували, що заявку задовільнять майже повністю. Вдячні за все.
Мавіки, старлінки – це саме головне, бо наш підрозділ займається аеророзвідкою, коректировкою, збросами, ну, всяких подарунків з мавіків. От. Це якби наш основний інструмент.
Придбали обладнання завдяки добровільним відрахуванням працівників електростанції та за підтримки профспілкових організацій ПАЕС і НАЕК «Енергоатом». Передання техніки співпало з професійним святом військових. Напередодні президент України прийняв рішення про створення корпусу морської піхоти. Тож обладнання стало своєрідним подарунком для морпіхів, побратимів Юліана.
На сьогоднішній день ми змогли завдяки акції допомоги Збройним силам України, яку проводить ВП ПАЕС, завдяки всім людям, які приймають участь в цій акції, змогли надати таку велику допомогу нашому працівнику і його військовій частині. Я запрошую людей приймати участь в цій акції від щирого серця, тому що все, що робиться у нас для захисту нашої країни, все повинно робитись від щирого серця.